Добрий день, шановні підписчики. Знімаємо відео. Виразить благодарність хлопцям із Elite Select фірми. Спасибо вам, пацани, за те, що прислали посівмат нам. Скажу, яким образом. Син мій Саша, волонтер, допомагає нашим хлопцям-захисникам. І обратився до хлопців з Elite Select, щоб вони допомогли, ну, скажімо, мені, да, так як фермери наших районів нашої області осталися, коротше, скажімо, ні з чим. Все осталось на полях, нічого не убирали, ні гектара, не обробили. Зараз ну, пробуємо там щось виїжджати, щось там ковирятися. Коротше, пересіваємо усе е, сімочкою. Хотіли давно його посіяти, бо наслишані, що хороший, е, хороший урожай в нашому регіоні дає. О. І так як оце думали, думали, ну, Саня подзвонив, хлопці, спасибо, откликнулись на нашу біду. О, хорошо скинули. Скажімо так, за три мішка заплатили, два вони безплатно відправили, ще й на трьох мішках скинули. За це вам дуже велике-велике дякую. О. Посівмата, звісно, трошки нам маловато буде. Ну, в нас ще є з прошлого року, ми ж нічого не посіли, закупляли ми теж. О. Будемо щось, щось сіяти, якось щось буде. В общем, пацани, ще раз вам велике спасибо. Велике-велике спасибо. Дякую.